Да, та кажу, що є дві. І фактично одна від одної бочки відстань 30 метрів.
Не погонь.
Патрони 22 ЛР.
Чекай.
Самий піратський, який тільки може бути калібр.
І генератор плюс додачу.
Ну все, Назар, якщо генератор, то все, вайп удачний.
Бля. Це ідеально. Я відкриваю больничку і типу хочу альтабатись. Замічаю перед собою три зомбі, які вже чекають мене.
Нормально.
Чекають, кюешить, бігають задом.
Не. Іменно так. А, VPN-ка. До свидання. Ця фігня.
Эй, слышь, давай, до свидания. Ніфіга, у мене сумка.
Де Макар?
Та не знаю, написав, що зараз буде брат, він же п'яний, походу.
Ну, ні, я думав тільки Серега.
А Макар вже, що не.
Собі півасик бере.
Як би це дивно не звучало, але Макар в натурі той подпівасник. Ти чув, що він нині каже? Я хочу гілік, я хочу сісти в кущі. <laughs>